Другу добу у Сумах відсутнє водопостачання через аварію на напірному колекторі. Бригади комунальників намагаються усунути порив, а жителі міста стоять в чергах за технічною та питною водою. З собою мають по кілька порожніх пляшок.
Я ще ж ось на три сім'ї прийшла взяти. Там, де старіші, я ще молода.
А як понесете все це? Важко ж.
Таксі є. Закажемо, приїде, заберемо, відвеземо.
Терпим, терпим, терпим. Перемога буде за нами. Ну, це то тут десь 28 літрів.
Це ви за питною водою підійшла, технічно вдома є?
Технічно є вдома. Набирали ми по проспекті Лушпа, привозили воду.
На місці аварії цілодобово працюють спеціалісти міськводоканалу. Від коментарів відмовляються. Поруч за роботою спостерігають місцеві жителі. Ігор Куртак говорить, постійно тримає запас води в оселі.
Питьевої води літрів 20. Запас є, ми це діло предвидели. Там рилися вони это, ціле літо, подводили до квартала. От. А тут же ж более 40 лет это ж труби.
Річка є. Ну і, звісно, в магазині покупаємо питну воду. І виживаємо, все добре.
Подачу води планують відновити сьогодні, 19 листопада, говорить начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. За словами посадовця, аварія сталася на одному з основних колекторів міста. Труба, якій понад 60 років, дала тріщину. Після розриття з'ясувалося, що локально усунути несправність неможливо. Бетон почав кришитися під час розрізання пошкодженої ділянки.
Було прийнято рішення щодо її відрізання частини цієї труби, зварені шви, вони будуть заливатися відповідним азбестом, бетоном і ну, спеціальним раствором, який на зараз десь 2 години потрібно дочекатися, щоб він <clears throat> просох. Тоді можна вже казати про те, що можна буде давати тиск. Ну, ми плануємо запустити воду сьогодні, водопостачання і водовідведення в повному об'ємі.
За словами керівника міської військової адміністрації, аварійна ділянка розташована поруч із місцем, де кілька років тому розпочали будівництво нового резервного колектора. Його так і не добудували та в експлуатацію не ввели.
Там фактично будувався новий колектор, він сточний, він йде паралельно, але він не був добудований. В зв'язку з відсутністю Фінансування в зв'язку з технічними причинами, тому що там перепади глибин, різні глибини, воно було припинено. Притом так припинено, що частину зробили, частину не зробили. Є технічне рішення щодо запуску того колектора і доведення цієї ситуації до логічного кінця, для того, щоб він запрацював.
За словами Сергія Кривошеєнка, у бюджеті 2025 року передбачали близько 8 мільйонів гривень на завершення будування ще одного колектора на вулиці Привокзальній. Проте тендер, каже посадовець, не відбувся через відсутність учасників. Кошти планують перенести у бюджет на 2026 рік. Крім того, місто готується до реконструкції ще одного колектора на Соборній. Його загальна вартість оцінюється у 148 мільйонів гривень. Частину коштів, за словами Кривошеєнка, погодила держава. Громада має надати співфінансування. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.